Ми цінуємо мир менше, ніж вступ до НАТО. От я сьогодні їду і слухаю одного експерта. І цей експерт каже, да, обговорюється питання вступ до НАТО, і це ціна за ті території, які будуть тимчасово за Російською Федерацією. Тобто не мир в обмін на території, а вступ до НАТО в обмін на території. І ми знову наражаємось на одну й ту ж саму халепу. Ми йдемо в якісь закриті вікна, двері, намагаємось проникнути. І НАТО буде ще довго-довго думати, як сформулювати оцей прийом України до Альянсу. І тут виникає ще одне питання. Якщо НАТО прийме Україну в таких кордонах, то чи не стане це певною юридичною міжнародною колізією? Адже НАТО буде змушене визнати певні кордони. Як це буде прописане в документах? Думаю, що повноцінного вступу до НАТО, напевно, не буде. Але НАТО може взяти на себе зобов'язання збивати ракети. Це може бути. Проте, що робити з повзучим наступом ворога, який безкінечно здійснюється? Щойно я в себе на ресурсі поставив цитату командира 72-ї бригади, і він там говорить, що 10 до 1 артилерія. 10 до 1. Тобто на один постріл нашої артилерії вилітає 10 з того боку. Аналогічно з живою силою і з усім іншим. Паралельно з цим ми бачимо, що вже міста типу Покровськ під прямою небезпекою. А якщо Покровськ, то це транспортний вузол, який зв'язує різні магістралі, а також залізничні колії. Навіть якщо НАТО візьме під захист підконтрольну частину України, виникає питання, а не захоче ворог сьогодні розширити своє домінування на тих територіях, які можуть бути тимчасово окуповані? Адже ми так довго обговорюємо плани, от особливо мені сподобалось, план контрнаступу 2023 року, який так довго обговорювали, а потім якось так сталося, що і обговорювати вже не було що. Ніхто й не зрозумів, коли ж він відбувався насправді, і чи був він взагалі.
З НАТО може бути така ж сама схема. Це міжнародна політика, це цинічні відносини. І якщо ви думаєте, що там в НАТО сидять і думають, як би побільше української землі врятувати, ви помиляєтесь. Я не виключаю, що можуть бути дуже дивні домовленості. І оця активізація ворога може бути пов'язана з тим, що отакі перемовини ведуться. Перемовини про те, що Україну візьмуть під захист по лінії бойового зіткнення. І ворог рветься до ключових міст, зокрема Покровська і так далі. Вугледар вже захоплено. І ми не знаємо, як довго НАТО буде розмірковувати. Попереду вибори в Сполучених Штатах Америки, потім ідуть різдвяні свята. Так, у них свята є, і вони на них ідуть. Вони йдуть на свята. Я ніколи не забуду, як у нас є партнери в одній з європейських держав, і ми там на початку грудня з ними намагались там якийсь договір підписати. Нам пояснили, грудень і січень не турбувати. Не турбувати. Вони навіть на листи електронні не відповідають. У них свята. Вони святкують. У них Різдво, у них Новий рік, потім купа свят після, потім вони відходять. І тому НАТО може приймати рішення про захист підконтрольної території до березня, до квітня. Що за цей час може захопити ворог, думайте самі. Адже якщо будуть розмови про захист української території від НАТО захист, то даний НАТО, то я не знаю, що буде з зброєю. І ми явно не отримаємо ніяких далекобійних ракет і дозволу бити кудись, якщо такі домовленості будуть розглядатися. Адже перш ніж НАТО це зробить, думаю я, що будуть певні консультації, можливо, це неформальні, не публічні, це не публічні точно будуть, з керівництвом Російської Федерації. І Російська Федерація може виставити умови, що так, нас це влаштовує, але ніяких дозволів, ніяких далекобійних ракет, нічого такого. Фронт буде ось по цій лінії. Це може бути. Все може бути. Єдине, що я бачу, що ми потрапили в таку ситуацію страшну, з якої з одного боку немає виходу, а з іншого боку, А з іншого боку, коли ти хочеш знайти, хто винний в цьому, крім очевидного ворога, який напав, то не можеш нічого сказати. Бо нам легко прийняти ситуацію, що є один очевидний винний. А скільки необережного, скільки слів, скільки дій було зроблено, в тому числі й нашими партнерами, щоб не врятувати Україну і спробувати Путіна на оці червоні лінії. І він їх перейшов. Хоча зараз навіть деякі експерти, навіть в столиці розповідають, що Путін це все погрози, там лякалки і так далі. Я ніколи не забуду, в 2022 році, 10 лютого, вийшла стаття одного з депутатів від «Слуги народу». І там він розповідає, якщо я не помиляюся, на ресурсі Ліга. І там він розповідає про те, що Сполучені Штати Америки ведуть інформаційну війну проти Російської Федерації для того, щоб зрозуміти оці червоні лінії і до яких Путін там може, не може перейти. Я боюсь, що все те, що сталося в Україні, це все якась велика-велика гра великих-великих країн, яка вийшла з-під контролю. І не знаю, не впевнений, що очільники нашої країни розуміли, що відбувається, і з усією серйозністю поставились до викликів і небезпек. Велике будівництво, шашлики, зустрічі, все буде нормально, війни не буде. Прямо напередодні повномасштабного вторгнення, ремонти доріг, навіть в тих напрямах, по яких потім йшла ворожа армія, говорять про те, що чиновники України не до кінця розуміли, що відбувається. І думали, що все завершиться словами. Але не завершилось. Тепер смерті щодня, щодня десятки, сотні, тисячі життів. І якщо наші чиновники далі продовжують грати в великих переможців, то, напевне, потрібно щось їм переосмислити. Тому що життя людей – це найважливіше, що може бути. Території повернуться в обов'язковому порядку. Я вірю, я знаю про це. Проте на це піде років 10, 15, можливо 20.
Так сталося. От вже так сталося. І покласти ще 200 тисяч, 100 тисяч людей заради того, щоб довести собі, що ми можемо військовим шляхом повернути території, не варто. Не варто, тому що ми вже це спробували, ми вже побачили, що ворог, на жаль, притягнув на свій бік доволі потужні в військовому плані держави. І ці держави надали все необхідне, без зайвих слів, нашому ворогові. І як би там наші експерти і псевдоексперти не сміялись над балістичними ракетами КНДР, що вони там то не злітають, то вибухають, але ці ракети прилітають по містам України. Шахеди прилітають і будуть прилітати. Ми вже бачили збитий охотник, який навіть наші військові експерти не змогли одразу ідентифікувати, що це. Деякі ресурси українські навіть написали, що це новий літак, який супроводжує там Су-25 чи щось таке. Ну, нісенітницю абсолютно. Потім зрозуміли, що це, і пояснюють, що це велика небезпека і для систем ППО, і для українських міст, там дальність польоту величезна, там багато чого із того, до чого ми можемо бути не готовими. І тут ось буквально перед тим, як я це відео записую, відкриваю в інтернет і написано: Ізраїль вже давно передав Україні системи раннього сповіщення, але вони не розгорнуті в Україні, тому що проблема з українського боку. Отак ми воюємо. Хтось має мільйони в тумбочках, хтось не розгортає системи, тому що, взяли, хай лежить. Хтось не будує необхідну інфраструктуру, хтось тішиться владою, хтось ходить по ефірам, як депутати, і намагаються загравати з українським народом, бо, можливо, вибори, а хтось просто внаглу підвищує податки. І все. Дохазяйнувались. Знаєте, довели країну до того, що ми тепер навіть не знаємо, чи врятується Україна як держава. Ну, така біда. Отака біда. І частково ми теж маємо нести відповідальність за оце все. Бо ми часто свою роботу робимо аби як. Ми не поважаємо одне одного часто. Ми порушуємо закон часто.
Ми літаємо на автомобілях, підрізаємо одне одного. Да? Ми грубимо, хамимо одне одному. Так? От тому так і живемо. Поки ми не змінимось, нічого не буде. Тому що не може людина, яка така, як є, поставити над собою розумнішого. Вона обере точно таку ж саму. А тільки ці люди, які приходять до влади, вони ще більш цинічні, вони ще більш прагматичні, вони ще більш наплівательськи відносяться до всіх інших. А потім ви дивуєтесь, чому такі чиновники? Тому що вони віддзеркалюють нас. І поки ми не змінимось, нічого не буде. Підписуйтесь, не забувайте і змінюйтесь. Країні потрібен буде після зупинки війни, напевне, інший парламент, інші чиновники. І це мають бути люди, які скажуть вам непопулярні речі про нас самих. Але шансів у такої людини бути обраним мінімум, тому що ми хочемо, щоб нас похвалили, нам сказали, що в нас все буде, і ми для цього нічого не повинні робити. Просто будемо сидіти і чекати. От ми дочекались. Дочекались того, що група людей просто не змогла врятувати Україну. Не змогла. Хоча могли. Підписуйтесь.